Як ФІФА вбиває український футбол? Що означає для Реала трансфер Беллінгема? Навіщо Павелку Усик? І чому фани ПСЖ прозвали Мессі сином шльондри та чи чекати Лео у Барсі? Відповіді на ці питання у цьому відео. Всім привіт! З вами Костя Фолстен і це моє нове відео. А перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найсвіжішого українського контенту. Вже зробили? Тоді погнали! Розпочати свій випуск я хотів би з обговорення інтерв'ю гендиректора «Шахтаря» Сергія Палкіна. Адже воно чіпляє дуже серйозну тему, яку футбольна спільнота недооцінює. ФІФА вбиває український футбол. Коротенький екскурс. На початку повномасштабного вторгнення ФІФА видало указ, за яким усі легіонери українських та російських команд отримали право в односторонньому порядку розірвати контракти з клубами та на правах вільного агента перейти до іноземних колективів, країни яких не беруть прямої участі у війни. Таким чином, по факту, ФІФА прирівняла у правах агресора та жертву агресії. Якби це рішення застосовувалося тільки до кацапів, питання б не було. Однак маємо те, що маємо. Звісно, указ ФІФА призвів до того, що більшість легіонерів залишили українські команди. Це обернулося не тільки втратою виконавців, а й серйозними фінансовими проблемами для українських клубів. Це добре прослідковується у висловлюваннях Палкіна. Цитую. Ми втратили інвестиції на 40 мільйонів євро. І наскільки я розумію, зараз ФІФА хоче продовжити цей указ. Ми додатково втратимо 40 мільйонів євро. Тому ми втрачаємо впевненість у тому, що робимо, та рішучість продовжувати інвестувати в український футбол, бо захисту немає. Ми самі намагаємося захистити себе. Нам потрібно багато чого змінити в тому, як ФІФА має реагувати і яку увагу приділяти українським клубам, а також іншим великим та малим клубам. Бачите, до чого призвело рішення ФІФА. Український футбол перестає бути привабливим для інвестицій. А якщо клуби не будуть отримувати спонсорської підтримки, якщо власники команд перестануть вливати свої кошти, то чемпіонат України ризикує перетворитися за рівнем та популярністю на звичайний чемпіонат області серед любительських команд. Тому повторюю ще раз, ФІФА вбиває український футбол. До речі, щодо «Шахтаря», гірники, як мені стало відомо, планують зробити ще один трансфер. І, як ви здогадалися, це ще один молодий талант. На цей раз донеччани намагаються підписати африканця, а саме сенегальця Ібрагіма Дабо. Цей 17-річний правий вінгер вже тренується в складі «Шахтаря» Ю-19 приблизно 2-3 тижні. А привезли його з академії італійської Парми. Тож, друзі, будемо чекати на нового Мудрика в УПЛ.
Мадридський Реал досяг угоди з Джудом Беллінгемом, і тепер молодий талановитий англієць приєднається до Бланко з наступного сезону. Вартість трансферу складатиме або 120, або 140 мільйонів. Реал ще торгується з Борусією. І цей трансфер не можна розглядати як чергову покупку Реалом зірки. Цей перехід знаменує собою корінну перебудову команди, яка стає на непростий шлях зміни поколінь. Але про все по порядку. У мадридського Реалу настала чорна смуга. Спочатку розгромна поразка від Жирони, тепер не менш болючий програш Реал Сосьєдаду. І для багатьох ці поразки стали справжнім шоком. Але якщо заглибитися у питання, то такий розвиток подій є більш ніж закономірним. У цьому немає вини Анчелотті, та їх всіх собак не можна вішати на футболістів, як і у випадку з Луніним. Причина поразок – вік. По футбольному похилий вік ключових виконавців. Модріч 37 років, Бензема 35, Крос 33, Карвахаль 31 по паспорту, але під 40 у душі. Так, у команді багато молодих футболістів, однак глобальну різницю на полі, за виключенням Вінісіуса і Вальверде, роблять саме досвідчені футболісти. Зараз кінець сезону, і ті просто стомилися. А молоді таланти через свою недосвідченість просто не готові демонструвати стабільну гру протягом сезону. Узяти тих же Камавінгу, Чуамені та Родріго. Бувають просто феєричні матчі, бувають і помилки, а бувають і такі, що ми про них згадуємо тільки у другому таймі, коли Анчелотті їх змінює. Добре, що менеджмент Реалу доволі рано зрозумів, що склад команди потребує серйозного оновлення та почав купувати молодих футболістів задовго до настання кризи. Просто зараз можна побачити, які виконавці стануть ключовими у вершкових після відходу того ж таки Модріча, Бензема та компанії. У команді є Вальверде та Чуамені, до них приєднається Беллінгем, і ось ми вже маємо доволі потужну центральну ланку поля, яка наступні 5 років буде тільки прогресувати. Камавінгу відправили на лівий фланг захисту, і той також досить непогано показує себе на новій позиції. Не ідеально, але пацан вчиться. Вінгери Вінісіус та Родріго, нехай останній не дуже часто грає повний матч або взагалі починає його з лави запасних. Також Реал придбав Ендріка за 70 мільйонів, і, можливо, наступного сезону ми вже побачимо його у дії футболці Бланкос. Проте є ризик, що він може банально не заграти в Європі, але, як на мене, ризик мінімальний. Реал зміг провести через адаптацію Вінісіуса, чим довів, що дуже добре працює з молодими бразильськими талантами. Та у будь-якому разі для Ендріка потрібна підстраховка, тому Реал хоче придбати Осімхена. Правда, там ще Челсі на нього претендує. Але на прикладі Беллінгема ми побачили, як королівський клуб виграє конкуренцію в англійських. Підсумовуючи вищесказане, я хочу сказати, що просто зараз на наших очах Реал створює справжнього футбольного монстра, а не просто переживає зміну поколінь.
Від монстрів футбольних переходимо до монстрів боксерських. Хоча фігурант наступної новини також може сміливо себе назвати футболістом, адже грав за Житомирське Полісся. Чемпіон світу за всілякими версіями у суперважкому дивізіоні Олександр Усик потрапив до збірної України. Правда, у якості амбасадора. За словами Павелка, Усик буде допомагати збірній у реалізації соціальних проєктів, зокрема в організації виїздів на матчі збірної воїнів, які отримали поранення на фронті. Найближчий такий виїзд наших героїв заплановано на поєдинок відбору до Євро-24 Україна-Мальта, який відбудеться у словацькій Трнаві 19 червня. Останнім часом Усик дуже активно підтримує наших бійців. Він регулярно відвідує їх на фронті, допомагає та донатить. Більш того, він на власному досвіді випробовує, в яких умовах живуть солдати Збройних сил України, залишаючись на позиції на декілька днів та розділяючи хліб та окоп з нашими захисниками. Можна стверджувати, що це не є популізмом, а щира позиція футболіста. Чому я так впевнений? Тому що воїни ЗСУ одразу помітили б у ньому фальш, а вони навпаки з повагою ставляться до чемпіона світу. До прикладу, нещодавно Усика присвятили у танкісти. Також Олександр має благодійний фонд, який спрямований на відновлення житлового фонду Київщини, що зазнав руйнування під час війни. Отже, Усик веде активну громадську діяльність і як наслідок має чудовий суспільний рейтинг. Саме цей аспект змусив Павелка запросити Олександра на посаду амбасадора. Як на мене, ніякими доброзичливими моментами він не керувався. Це холодний розрахунок. Зараз поясню, чому я так думаю. У футбольній спільноті України просто немає більш ненависного персонажу, ніж Павелко. То він, по суті, коробки вантажить, щоб показати, який він волонтер, то він не може розібратися з ситуацією з головним тренером збірної, обіцяючи всім Реброва, при цьому ставлячи на посаду Ротаня. То його обирають до виконкому УЄФА, але він нічого не робить, щоб захищати інтереси країни у структурі. Банально не може домогтися, щоб білорусів виключили зі змагань. То на нього заводять одразу декілька карних справ. Коротше, репутація у чоловіка така ж погана, як шанси «Динамо» на виграти Лігу чемпіонів наступного сезону. Проте Павелко не хоче цього так залишати і робить кроки, щоб відбілити свою репутацію. Зокрема, намагається бути ближче до суспільних лідерів, які користуються прихильністю українців. Я думаю, якби Залужного можна було б зробити амбасадором, то Павелко навіть не вагався. Я дійшов до таких висновків, тому що Усика призначили амбасадором тільки зараз, коли репутація Павелка на нулі. Хоча сам боксер дуже давно підтримує національну команду України і не тільки на трибунах. Усик неодноразово відвідував тренування збірників, щоб підбадьорити перед важливими матчами, а призначили його амбасадором тільки зараз. А як ви гадаєте, призначення Усика амбасадором – це популізм з боку Павелка чи щире рішення? Своїми думками діліться у коментарях.
Грандіозний скандал розгорівся між Мессі та ПСЖ, через який паризький клуб навіть відсторонив аргентинця від команди на 2 тижні. І на моїй пам'яті це в перший раз, коли до Лео застосовуються подібні санкції. Причиною такого покарання стала самовільна поїздка аргентинця до Саудівської Аравії. Однак, щоб зрозуміти, що сталося, треба повернутися на тиждень назад. Перед матчем з Лор'яном Крістоф Галтьє дав своїм футболістам 2 вихідних. Бо сезон вже закінчується і, скоріш за все, ПСЖ забере чергове чемпіонство Франції. В принципі, доволі логічне рішення тренера – дати своїм гравцям трішки перепочити. Проте потім ПСЖ ганебно поступився на домашній арені Лор'яну з рахунком 1-3. Галтьє вирішив покарати гравців за те, що вони розслабилися, і не давати ніяких вихідних. Причому це рішення він ухвалив перед самим вихідними. Мессі зателефонували в день тренування і сказали, що чекає його на базі. Тільки на той час Лео вже був в літаку, який прямував до Саудівської Аравії. Річ у тому, що Мессі летів до арабської країни, щоб відпрацювати рекламні контракти, чисто фізично не міг розвернути літак назад до Парижу. Ну, це ж таки кіно. Боси ПСЖ, дізнавшись, де Мессі, заявили, що той самовільно залишив клуб, через що й вирішили його відсторонити від футболу, даючи зрозуміти таким чином, що гравець не може бути вищим за клуб. Але давайте зазирнемо глибше і подумаємо, чи це істинна причина, чи тільки привід. Мені здається, що це помста керівництва ПСЖ. Ще з місяць тому батько Лео сказав босам парижан, що Мессі не буде подовжувати контракт, який спливає вже в червні цього року. Звісно, так ПСЖ втрачає не тільки найкращого футболіста всіх часів, а й золоту жилу. Адже Мессі давно став справжнім брендом. Якби ПСЖ дійсно карали гравців тільки через те, що вони ставлять свої інтереси вище за клуб, то Неймар та Мбаппе з цих штрафних санкцій би не вилазив ніколи. Перший стабільно травмується, коли у його сестри день народження, другий взагалі вів переговори з Реалом у клуба за спиною. Неймара просто не вигнали, Кіліан став взагалі другою людиною після президента команди і отримав право останнього слова. Звісно, Мессі невинною овечкою також не можна назвати, бо він то клянеться у любові до Парижу і каже, що буде тут назавжди, то веде якісь переговори з Барселоною, Інтер Майамі та Аль-Хілялем, який пропонує аргентинцю просто космічну зарплатню – 300 мільйонів плюс 100 мільйонів євро на рік бонусами. До речі, ходять чутки, що рекламні контракти – то просто привід поїздки до Саудівської Аравії. А насправді Лео літав туди, щоб поговорити про деталі угоди з Аль-Хілялем. Але це просто чутки. Хоч і цього вистачило, щоб розгнівати фанів паризького клубу. Вболівальники зібралися перед в'їздом на територію штаб-квартири парижан та вигукували образливі заряди на адресу аргентинця. Ліонель – син шльондри.
Правда, є й інший табір фанів, які звинувачують босів ПСЖ у тому, що вони не зробили усього можливого, щоб пролонгувати контракт з семиразовим володарем золотого м'яча. З огляду на це постає питання, а куди ж влітку поїде грати Мессі? Мені здається, що все ж таки на нас чекає повернення блудного сина до Барселони. І тут одразу декілька подій, які наштовхують мене до цього висновку. По-перше, розмови про повернення до Барси активно почали вестися після виліту ПСЖ з Ліги чемпіонів. Нагадаю, що саме у цей період батько аргентинця контактував з Лапортою. Якщо до матчу з Баварією Мессі казав, що готовий залишитися в ПСЖ, то після поразки вже не робив таких гучних заяв і відмовився подовжувати контракт. По-друге, днями спортивний директор Блаугранс Матео Алемані повідомив, що залишає Барсу і їде працювати в Астон Віллу. Ну, щоб ви розуміли, Алемані був одним із ініціаторів відходу Лео з клубу 2 роки тому. Чи то він боїться помсти, чи то просто стомився розгрібати борги клубу, достеменно невідомо. Так що, як на мене, Лео можна чекати у Барсі. Хоча поки що ніяких офіційних заяв з цього приводу не було. А як ви думаєте, де Лео подовжить кар'єру? Свої варіанти залишайте у коментарях. До речі, як ви бачите, на чашці чиєсь ім'я, і це ім'я переможця з минулого відео, що першим написав сезон, в якому Наполі востаннє виграло чемпіонат Італії. Щиро вітаю тебе! А у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. З вами був Костя Фолстен. Бережіть себе та рідних. Все буде Україна!